На світанку в Луцьку пролунали вибухи. Дві російські крилаті ракети влучили в промислове підприємство.
Зараз е, працюють Де Ес Ен Ес, працює поліція, з'ясовуємо обставини. Маємо на сьогодні на вісім ранку інформацію про трьох загиблих, трьох поранених.
Згодом стало відомо про четвертого постраждалого. Чоловіка із численними травмами рятувальники витягнули з-під завалів. Районне підприємство, в яке влучила російська ракета, ні міська, ні обласна влада не називає. Єдина інформація, яка прозвучала від владців, на заводі виготовляли комплектуючі для автомобілів. Чому не кажуть локацію прильоту, запитали в Луцького міського голови Ігоря Поліщука.
Для того, щоб не надавати інформацію тим, хто обстріляв, влучили вони чи ні, і е, наскільки влучання це було точно.
Маємо інформацію, що на території підприємства є бомбосховище, яке може вмістити до тисячі осіб. Працював завод як у денні, так і в нічні зміни. Скільки людей було на роботі в момент прильоту, каже Ігор Поліщук, невідомо. Єдине, знаємо, що троє загиблих і четверо поранених – усі працівники підприємства.
Один постраждалий звернувся до е, лікарів і його відпустили додому, а троє госпіталізовано в різному е, стані важкості. Сподіваємося, що з їх здоров'ям буде все гаразд.
Постраждалим, зі слів Ігоря Поліщука, повністю оплатять лікування та реабілітацію, а сім'ям загиблих працівників підприємства виплатять по двісті тисяч гривень. Матеріальну допомогу заплатять з міського бюджету. Також місто візьме на себе всі витрати на похорон. Анастасія Качина, дванадцятий канал.